<реш> Мої вибачення, що вас не занесли, але дуже інформативна доповідь. І зараз ми переходимо до Тараса Копно, який буде онлайн про реабілітацію ментального здоров'я. Специфічно про посттравматичний синдром ПТІСар. <реш> Okay, great. Um, I'm a Ukrainian doctor. I was born in Chicago. I speak Ukrainian, but I'm, I'll do this presentation in English so I don't switch back and forth. I'm trained in U.S. medical school and I had my specialty at uh, McMaster University in physical medicine, where I did a lot of anatomy and biomechanics i've had, i've been in practice for almost 35 to 40 years mostly physical medicine and i have clinics in my clinics i hired physical therapists kinesiologists energy medicine doctors and one of the things that we observed although we work on specific muscles is that unexpectedly at certain points in the body especially in the thigh we would see emotional release patient. <inaudible> Ми маємо робити те, що ми говоримо. Це перезводить дому, що найцікавіше. Тобто, що зробити з цим, коли я вам презентую це, то показую вам наш реліз. Поговоримо про компоненти, які допомагають подолати відповідні стресові компоненти. Один будуть е згенеровані основи важких фізичних травм, фізі фізіотравма. Два приклади. Це заручники війни і ті, хто мали аб'юз. Чоловіки або жінки, які мали сексуальне насилля, що трапилося, буде посттравма. Ми не знаємо, скільки вона триватиме і як вона триватиме. І ми не знаємо, як ми до цього прийдемо. Це найбільш поверхнева і чутлива травма, яка може трапитися. Йдемо до наступного слайду. В сполучених штатах ПТСР. Ми маємо комплекс в ПІТСРів. В європейській визначеності це. Деякі компоненти є ті самі. Кожен компонент має емоційний дистрес, яка поєднується зі страхом, тривожністю виною. У декого є нав'язливі спогляди, є проблеми зі сном. І навіть проблеми з тол спусканням. Одна річ про яку треба говорити. То 30 днів з моменту евакуації. Перші 30 днів є дуже дуже важливими. Які, якщо не надати допомогу протягом цих днів, відпрацьовуються ці тригерні моменти. Якщо це триває довше ніж 30 днів, то надзвичайних ситуацій в страни як катастрофа, відволікання. Тобто є певні тригерні моменти, які призводять до того, що є прогресування відповідної проблеми. питання. Тобто є тисячі і тисячі прикладів, як знаходити підхід до людей з проблемою відповідного психологічного характеру. Деякі підходи будуються на історичному підході, деякому. Втручання. Один із моїх допомічників, що в певних групах м'язів є певні негативні емоційні накопичення енергії. Цей емоційний реліз, емоційний спусковий гачок є пов'язаний з емоціями, і він впливає на це. І це походить він Окрім того, перша людина, яка це відпрацювала і поєднала це зі свідомістю, з мозком лована Угу. Він це відпрацював. І тактор доктор він визначив, що є певні відділи у. А тазі, які негативно впливають і негативно формують енергію від травми, і вони є спусковими гачками, коли ця негативна енергія призводить до психологічних ушкоджень і впливає на свідомість. Ще один. Ще один був той, хто вивчав це це про вирівня, а, вичислення, вирахування м'язів і рівня м'язів, які працюють ніби як сльоза, і також формують негативну енергію, яка впливає на травму і в деяких індивідів це є. Якщо все звести разом, в тисячу в х роках минулого століття, вивчаючи а, фізіотравму, і якщо пам'ять пов'язана з певними аб'юзними моментами, що пов'язане так в поєднанні з тканинними фібрами, і концепт був випущений з таким чином, що фізіологія пов'язана з анатомією. І особливо це специфічно до м'язів. Ці м'язи мають бути ізольовані. І доктор Магнес він про це поговорив і це пояснював. Наступний слайд. Петесер-медицині. Вона відрізняється від східної медицини. Вона пов'язана з психологічними якостями, фізіологічними. Східна медицина, яка працювала ще тисячі років тому, вона побудована на їхній культурі корпорується з повністю базується на корпорації всього тіла, свідомості і фізіології. І спусковим гачком є те, де збирається ця енергія і з чим вона пов'язана. І тисячі років магнус, м'язи дозволяють впливати на псос і основний м'яз, який пов'язаний з активним спуском і розтягненням. І те, це те саме, що ми вивчали, коли вчали на медицину. Перший м'яз це той, який відповідає ізольований м'яз. Це м'яз, який впливає і маніпулює на наш стан. Він впливає, створює адреналін і також зачіпає нерви. Він може стимулювати запалення нерву і появу стресу. Але продовження такої ізоляції такого... Продовження ізоляції реагування на проблеми з м'язами можуть привести те, що надповерхневі м'язи приведуть до відмирання. І потім ви працюєте від меридіанів до фізикалу. Але ваша основна ціль це встановити, що впливає на мозкову систему, і намагатися виявити цю проблему і лікувати в І е, Це все випустив едактор Магнус, який говорив про те, що м'язи дозволяють впливати на передні і задні частини. Один може згинатися, а інший може також реагувати, розтягуватись. Переходимо до анатомічного слайду. Інший, будь ласка. Ще ще інший. Скоріше за все, його немає. Якщо ви бажаєте, звісно, що я поділюся з вами цю інформацію, надішлю. Але це все пов'язано з основним поверхнем. Те, що говорив едактор Магнус. Це пов'язано з сексуальними органами. Ми можемо використовувати голку, доводити її до відповідної точки. І виявити, де найбільш чутлива, де найбільш чутлива реагує на голку, точку, якщо ми говоримо про тіло дві точки, які ви можете відкрити одну через емоції і зайти через нервову систему. І цей нерв є на 3.3. І є друга точка, коли доходить, якщо ваш кінчик голки дістає, то тоді. Це приводить до психологічного питання, психологічного аспекту. Це слайд, про який ми вже поговорили. Як же говорю, основу це адаптовано було доктором Магнусом, і також це залежить, як говорю, з сексуальними органами. Також він виявив, що спусковими точками є біль. В паху в вагіні. І більше жінок говорить, що коли вони мали статевий, статеву стосунку, то вони мали й білі. Це те, про що говорив доктор Магнус, наприклад. Будь ласка, не слідуйте за білю. Тобто, якщо ви хочете лікувати весь процес, тобто, вам треба або інтровагінально, або інтроректально вести, виявити точку. І, але таким чином забувайте, що ви можете травмувати ще більше свого пацієнта. Головне, щоб коли ви надаєте відповідну допомогу, йому було комфортно, легко. Не забувайте про фізичні аспекти лікування. Я роблю так, щоб не повторити їх, не наразити знову на травму, щоб не повернути їх до травми. Але я також хочу робити так, щоб вони приймали участь в цьому процесі лікування, щоб вони випустили цю негативну енергію. Щоб це не було негативно, сказалось на вашому тілі і знайти той канал. Що ніби як а кулька виклітає в повітря і випускає цю негативну енергію і знову повертає цю позитивну добру енергію. І також запевнити, і ми маємо зробити так, щоб потім воно знову не повернулося. Це дуже допомагає людям, оскільки вони раді цьому і вони більше не хочуть говорити про травму. Також раді. Щоб вони з часом, коли вони зростали, вони цього не пам'ятали, це вийшло. І навіть якщо там були цього свідки, щоб це також їм в майбутньому не призводило до повторень. Ми поговорили як лікарі, тепер давайте поговоримо як скалі. Якщо ми говоримо про латеральну частину шиї, і там є основні відділи, які зберігають пам'ять за емоційну травму. І вони також корелюються з м'язами. Я згодом це покажу на славу. От ці м'язи, які знаходяться в шийному відділі. Тобто ці сенсори призводять до того, що можуть пам'ять повернутися, яка базується ще й на зору. Наше завдання, щоб не повернути. Дещо є на плечах, яке відповідає за відповідну пам'ять. Головне, щоб було відчуття легкості, не було повернення до депресії. І якщо продовжувати, чи можу я знову це робити і повторювати, звісно, я можу робити цю техніку знову і знову. Але ця техніка має бути погоджена з вашим пацієнтом, щоб він розумів, навіщо я це роблю, навіщо я втручаюсь в твою свідомість. Щоб я до свідомості дійшов працюючи з тілом. На шиї є два м'язи. Два м'язи, які відповідають за об'єм того, скільки це все буде, яка пам'ять. Також є кров'яні судини. Також ви можете використовуючи іголку для того, щоб вплинути на них. Не рухайте навколо просто притуліть до однієї ділянки і не водіть навколо. Знову не витягуйте, не протикайте, знову не робіть пункцію тіла людини. Залиште там 15-20 секунд. І ця активна пункція має тривати хтось не довше. Не рекомендую до, доєднувати електрині стимуляції, щоб більше не перенапружувати м'язи, оскільки тканини м'язів можуть бути напружені. коли ви намагаєтесь лікувати через енергію, вона є не 7-8 Гц. Це також може допомогти донести інформацію до мозку і розслабити, але не більше. Обережно наступне. Що, про що ми можемо показати? Що свідчать досліди? Вони, в принципі, є показовими. Йдемо до сканування PET, потім поговоримо про МРТ. Говоримо про ін'єкцію. Коли ви додаєте або зменшуєте напаки діяльність, функціональне МРТ? Також є ідентичним для осіб з відповідним жертвам. Ви можете або збільшити, або знищити діяльність. Але пам'ятайте, що всі ці дослідження на основі зображень є майже ідентичними. Що ми виявили, що ліва гемосфера мозку, вона знижує психологічну активність. Яка близька до кори мозку тобто діяльність піддається сумніву і активність зменшиться? Це означає, що ця особа не може виражати травму, тобто вона не хоче. Мої слова заважають мені виразити травму, проговорити про травму. Тому до цього що відбувається з цими людьми, Тобто ліва частина гемосфери це права рука і права нога. Коли я дивлюся на відповідні сім'ї, тобто я натискую на праву сторону і це буде дуже боляче. Чи... Мої заключення в тому. Ви маєте травму, але ви не говорите про це. Тобто я знаю, що в мене є травма, але я не говорю про це. Те, про що я не хочу ділитися. Те, що я не можу виразити. Що ми бачимо на правій стороні? Ми бачимо мигдалину, яка відповідає за тривожність, безпечність. Яка також відповідає за флешбеки. Ви маєте тут ми збільшити діяльність. Тобто відповідає за страх, біль. Але люди, які мають відповідний діагноз, вони можуть про це говорити. І з лівої сторони, це права частина мигдоли. В значній мірі менша кількість таких людей говорить про це. Це психологічні стороні. Тобто вони можуть говорити до нових людей з кимось годинами і годинами. Ми маємо тут менше діяльності. В задній частині а мозку, якщо ми говоримо про візуальну частину, флешбеки. Ці люди більше страждають від візуальних флешбеків. Епілепсій, епілепсійні флешбеки або нічні жахіття. В цій частині Є лікування, є, яке лікування, яке передбачає зменшити ви зменшите рівень області. Людина, яка має зламність, яка зламалася психологічно, візуально не працює. Краще з нею працювати поза візуальним ефектом. І повторимо. Переходимо до наступного фінального слайду. Фінальні думки. Заключимо. Коли я був в Києві, мій тато був активний від відвідав ортодоксну церкву в Києві. Психологічний центр. Через соціалізм, комунізм, вони хотіли відкрити психологічний центр допомоги відповідним людям. Зараз це найбільш важливо, коли особи з ПТСР, вони мають відповідні розлади. Зараз психологія це ніби надія, яка допомагає координувати, і ви маєте є вищі шанси на те що зберегти життя таких людей якщо говорити про якщо допомогти заручникам з з Ізраїля це було в Нью-Йорці ми обговорювали що однією частиною цього лікування є фізіо спіритична терапія щоб поєднатися якось з їхньою свідомістю я відкрив канал то доро маса, я відкрив чакрові органи, відкрив чакри. І потім я йшов від однієї чакри до іншої, відкривав їх поступово для того, щоб знайти знайти до дійти до хронічної чакри. І потім перейшов до спіртуального аспекту, оскільки дійшовши до цього, ви дозволите випустити якраз у ці емоції, і це дозволить загоїти рану. Давайте підсумуємо, що ця медицина дещо відрізняється від східної медицини. Велика кількість досліджень була зроблена на тваринах. Було зроблено на певних м'язах і виявлення і кронце дуже відповідний підхід дуже важливий, особливо є посттравми і сексуальні травми. І треба здіяти так, щоб були люди, які мають ще фізичну діяльність, щоб вони мали відповідну роботу. Найкращий ефект адаптувати той магнес на 15 секунд. Щоб пацієнти відчували, що їм було легше і мобільніше. Коли я їх запитую, попрошу їх випустити цю енергію, травми, замість того, щоб вони закриваються, вони стають більш відкритими. Тобто обмеження по емоціям виходить, є Є докази того, що виявлення і вихід цієї енергії є корисним. В американській літературі є, що ми знайшли, що люди, які мають це, вони не говорять про це, вони не говорять про, це, не говорять про саму ситуацію, що трапилось, як це трапля трапилось. Що вони сказали? Що ПТСР розлад означає керування цим розладом. Я хочу, щоб воно загоїлося, і я запропонував на основі свого досвіду, щоб всі розуміли. Нам треба фокусуватись. Нам треба, щоб спусковим гачком була фізична діяльність, використовуючи і шию, і потім дійшовши вище до самої свідомості, щоб фізіологічна сила була випущена. І це буде найкращим шляхом досягнення результату. І щоб люди вийшли з відповідним досвідом. Я зробив цю презентацію два дні тому Даласі. І це було побудовано на англійському наративі 35-стрінкова презентація. Люди, які цю конференцію, я їм даю свої емейл і. Я сподіваюся, що повної версії презентації вони з вами погодяться. Я вам запропонував скорочену версію цієї презентації. Завжди на зв'язку. Також можу залишити свій номер телефону, контакту. Дякую за ваш час. Дякую всім українським людям, солдатам, всім, хто підтримує сили. Слава Україні. Це все, що я мав. Дякую.